Так, тест гриби. Мелені. От, фон. Спочатку фон замірюю.
Отакого возили. Гідравліка не працює на тих. Два колеса спущені, козак важить 12 тонн, може і більше. Троє людей такого з ногами впиралися в кермо, щоб поїхати пішком. А Ілліча вже був розвалений капітально. Чотири рази ми вставали, думали, що нам вже все.
Так, ну от фон. Підношу гриби. От пакетик малесенький. Навіть через пакет. Без пакету ще більше будуть фонити. Підношу, притуляю вплотну до слюди, отак от положив прям. Навіть не всю слюду закривають, а посередині тільки. От чітко зразу видно перевищення. Зразу, якщо вімкнути сирену на 20 мікрорентген, вже буде вона сигналізувати. От вже чудово бачить за миттєво. Так. Перевищення. Далі тримати ще більше буде рости, в мене часу немає. Все, показав перевищення. Суттєве зразу миттєво. Дуже небезпечні гриби, до речі, гамма-спектрометром перевіряв. Реально дуже багато там цезія 137 в бекерелях на кілограм. Так, от чорницю тепер підношу.
Поїхали на Азовсталь, о, нас там сиділи хлопці на Азовсталі. Я побув ще на першому бункері. Ну, скільки, 2 дня. Потім побачили, що я гнию. Мене кинули на госпіталь, госпіталь називався «Железяка».
Так, це не ту чорницю взяв, це не чисто. Далі калій. Калій 40, от підніс. Миттєва така реакція. Це забагато, треба менше.
Тому що вже все, я вже, ну, я потім кажу, давайте такого не будете мене колоти нічим, я спробую поспати з цим апаратом. 2 дня я поспав, нормально, думаю, ну слава Богу. Тільки цей, приїжджає, бах, приход, мене тако крутить, я б'ю об землю, починаю шприхи отакого, і я опять.
Так, ще менше.
Я опять обезболюючі давайте, карбалол, барбовал. Я кажу, чому карбалол, барбовал? А, ну, не заспокійливі. Тобто я собі бабахнув, от півбанки, чесне слово говорю. Півбанки, оцей, мене болить.
Так.
А железяки вже була джерело. І от на джерелі ми вже були до самого. Це був не
Так, обнулю. От.
По железяці так само прийшло, так само багато двохсотих було. Був бастіон, бастіон 1, це був Сиділи по бастіону, прилетіло. Вони заходили, вони били нас по повній програмі, і все звузилось, звузилось і так далі. Та як постійно були бої, мені 10 вересня поставили апарат зовнішньої фіксації.
Ну, от вже.
Це не апарат Ілізарова. Довгі шприхи стирчали, таку, я ще називав, кажу, Wi-Fi, треба бігати і казати.
От, перевищення є, все супер, видно, чудово. Такої кількості достатньо навіть щепотка.
Ми бігали постійно, тільки я нікому навіть про це не говорив, тому що Волина мені заборонив категорично.
От сигналку на 20 мікрорентген ставити і все.
От, як от навчання.
Де працювати, зараз ще чорницю знайду.
Так провод сказав. Я пішов з автоматом, пішов з пацанами, сіли на позиціях і так далі. Я просто дуже, дуже гарно стріляю. І тобто я там 700 метрів я в людину попаду, навіть можна що говорити. Якщо автомат гарно пристріляний, а яка різниця? Бачиш, ти знаєш. Тим більше, це автомат, і стріляє черга. Я стріляю, я коли нажимаю на спусковий гачок, от, в мене вилітають всі 30 патронів. Один та й у мене. От, і я з тим автоматом, з тої сторони, і без автомата, і там чіпився, і там приход мене крутануло, там впав. І позбивалася вся різьба, і тобто, відповідно,
Так, чорниця все-таки ту я взяв, так.
сам зміст того апарату
От, сигналка спрацювала, більше 20 мікрорентген.
його треба було знімати.
От, якщо її ще розположити більш по всьому датчику або без пакету, то ще швидше буде спрацьовувати.
Воно гнило, апарат
Все супер.
ставили світло порушення.
По чорниці терра ніколи в житті цю чорницю не зафіксує, не буде бачити, це неможливо фізично.
Ні довозу, ні ми їли гнилі продукти, там два магазини було, що магазин 10, магазин 2.
Атом-скан, от. Ну, все стабільне перевищення.
От, і бігли туди, то вже
На чорницю йде. Отак тримаю до слюди.
далі люди,
Отак, посередині. Все показав, так, все.
на пательню.
Пакую. Всім до нових зустрічей.